Привіт, шановне панство. Ну, як ви бачите, ми знову їдемо. От, відпустка закінчилась, вийшов я на працю. Але ж є проблема, потрібно забрати своїх дівчатулечок додому. Вчора ніченькою ми зробили одну ходочку, був настільки втомлений, що навіть не став толком нічого знімати. От. Виїхали ми, по-моєму, в 6 годин вечора, приїхали в районі 2 ночі. Поки вигрузилися, получилося до 3 години, в 4 лягли, в 6 встав, поїхав вже на працю. Ну, в общем, трішечки було не до відео. І так, в двох словах, в общем, в трьох даже, що я вам хочу сказати. Стояли ми на Шполянщині, вроді би класний соняшник, великий об'єм, все нормально, все добре. Ну, дня 4, можливо 5 пішов взяточок, потім дуже ушмалило, все здохло. От. Відкачали ми там чуть-чуть, скажімо так, не буду називати в цифрах, але бляха-муха, в раза 3 менше, ніж должно було бути. І переїхали ми в район Кіровоградщини, в общем, ще далі від дому. Ще далі від дому стали теж. І стоялись вони 2 неділі. Не знаю, що вони принесли, узнаю пізніше. Забираємо не качані. Ну, трішечки важкі, радує те, що принесли собі на зиму, не потрібно буде кормити. Ну і можливо хоча б там чуть-чуть для нас. Це вже добре, якщо для нас буде. Не буде, слава Богу, що занесли собі. О, забираємо дуже швидко. Причина перша: вийшов на роботу, немає часу. Поки це ми вистрілив на мене такий свободний час, треба їхати. І по-друге, через лісосмугу поле, в общем, з якимось там сортовим соняхом, що ли. Його збираються кропити чи раундапом, в общем, якоюсь хімією. Якщо вони вальнуть, пасіка ляже. Третій, самий важний такий момент — це погода. Погода вчора, позавчора точніше, було дуже ж спекотно, а сьогодні вже хотілося на себе флісочку одіти або кітельочок, бо було вже прохолодно. От. Так що такі то справи, коротко я розказав те, що ми робимо. Не знаю, чи вийде зняти нашу загрузку. Бачите, хороша дорога закончилась. Але добре, що вона є. От. Буде видно, знімемо, як грузимося, знімемося, як вигружаємося. Не буде видно, значить, я вам покажу вже, як вони мене стоять вдома. І що-небудь розкажу вам цікавеньке. Всім гарного дня. Бережіть друг друга, любіть друг друга, любіть Україну. Пока-пока.